Хочете отримати такі балончики в подарунок? Купляємо три ялинки, ось такі класні Livarno Home з гірляндою зразу вбудованою, по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень одна ялиночка. І отримаємо три ось такі балончики е, рідкого серпантину в подарунок, жовті і сині. Значить, це Livarno Home, німецька якість, зразу вбу- з вбудованою гірляндою. Ось має таку воно упаковочку. Ось така ялинка, воно в такій упаковочці. Так, і її висота, її яка висота? двісті десять сантиметрів, має сто вісімдесят лампочок е, ледовських. Можуть, вон- тут таймер є в гірлянді на шість годин. І гарне таке тепле біле світло. Значить, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень одна ялинка. В лоті буде три ялиночки, дві дев'ятсот дев'яносто сім коштує лот. І три балончики рідкого серпантину е, синього та жовтого будуть вам в подаруночок. Кількість саме цих лотів обмежена. Ялинка продається без ігрушок, ігрушки окремо. Е, Кількість саме цих лотів обмежена, замовляйте у наших менеджерів.